Hi everyone! Мене звати Лілія Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і давайте разом вдосконалювати мову. Одразу хочу попередити, я тільки повернулася з лікарняного, і голос в мене може бути трошечки місцями не дуже приємний, я за це перепрошую. На цьому тижні я вже вирішила повертатись до вас, повертатись до наших тем з англійської мови, і сьогодні поговоримо про вислови, які не можна, не можна перекладати дослівно. Чому не можна? Тому що вони або будуть звучати досить дивно, або воно буде некоректно. В принципі, це одне і те ж. Сьогодні розглянемо з вами десь п'ятнадцять-двадцять висловів і будемо з ними робити одразу речення, щоб краще вони запам'ятовувались. Одразу нагадаю, що можна поставити вподобайку цьому відео, можна підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. І я вам хочу подякувати, тому що під минулим відео, ну я би сказала, рекордна кількість лайків і підписок. Дуже багато було з того відео, за що вам дуже вдячна. І одразу залишаю свій інстаграм, туди ви можете мені написати з приводу занять, ну і там я з'являюсь трошечки частіше і з іншим контентом. Що пропоную одразу переходити до висловів. Перший вислів, з якого ми розпочнемо, make sense, що перекладається мати сенс. Тому що робити сенс, якось воно трошки дивно звучить. Давайте скажемо таке речення. Це не має сенсу. It doesn't make sense. Для того, щоб підсилити це речення, ми можемо сказати it doesn't make any sense. Ніякого, жодного сенсу це не має. Наступний вислів give me a hand, що означає не дай мені руку в прямому сенсі, а допоможи мені. Give me a hand. Наприклад, допоможи мені з цією коробкою. Give me a hand with this box. Give me a hand with this box. Наступний вислів, який я дуже люблю, it's up to you. It's up to you означає тобі вирішувати, ну або вам вирішувати. Наприклад, де ми підемо на вечерю? Ти вирішуй. Where do we go for dinner? It's up to you. Наступний вислів я повторю десь приблизно сто п'ятсот разів за день. I see. I see означає не я бачу, а я розумію. Тобто я зрозуміла. I see. Наприклад, я кажу учню, а я бачу, тобто в значенні я розумію, що ви маєте на увазі. Oh, I see what you mean. Наступний вислів може трошечки confuse, так збити з толку, якщо не знати значення. Цей вислів break a leg. Тобто людина не бажає вам зламати ногу, каже break a leg, ні, break a leg, удачі. Мені здається, ще кажуть ні пуху, ні пера, чи як то там цей вислів. Тобто, коли бажають удачі перед іспитом, наприклад, або на якомусь виступі, кажуть break a leg at your performance, удачі тобі на виступі. Наступний вислів I feel you. Тобто, дослівно не я відчуваю тебе в якийсь не дуже контекст, в значенні також я розумію, тобто як I see, тільки I feel you, ой, типу я розумію тебе. Наприклад, людина каже That exam was so hard.
Цей іспит був такий важкий, і ви просто як підтримати хочете, ви розумієте, про що йдеться мова, і ви "Oh, I feel you". Наступна фраза I'm down. I'm down перекладається як я за, тобто я підтримую цю ідею. Наприклад, у нас таке питання: Wanna go out tonight? Хочеш піти кудись сьогодні ввечері, потусити? І людина каже: "Ой, та я не проти, я за. I'm down." Ніяких темних жартів про I'm down ми не жартуємо. Наступний вислів, який ми можемо почути, до сих пір можемо його почути, це piece of cake, тобто в значенні не шматочок торту, а це дуже легко. Цей тест був дуже легкий. Ми можемо сказати "This test was very easy", або ж ми можемо сказати "This test was a piece of cake", тобто легкий був, простий. Наступний вислів звучить так: sleep on it. Sleep on it, що означає переспи з цим. В принципі, майже, майже дослівно ми перекладаємо. Наприклад, я кажу, я не можу зараз вирішити, треба переспати з цим, з цією думкою. I cannot decide, або I can't decide. I'll sleep on it. I will sleep on it. Наступний вислів you're killing it. Kill – вбивати, і you are killing it не в прямому значенні, що ти вбиваєш щось, а мається на увазі, що ти круто з чимось справляєшся, тобто щось класно вам вдається. Наприклад, людина вас хоче підбадьорити і каже "You're killing it in this competition", тобто в цьому змаганні ви просто чи ти просто найкращий. Боже, цей кашель мене доб'є колись. <clears throat> Мені здається, я червона, як, як що, як буряк якийсь. Не бурят. <laughs> Ну що, першу десятку висловів ми з вами переклали, розібрали. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви чули якісь з цих висловів, чи ви використовуєте щось, чи для вас все нове. А ми рухаємось далі, я пропоную ще плюс-мінус десь десять висловів розібрати. Наступний вислів out of the blue, out of the blue, що означає неочікувано. Я не знаю, яка то логіка в цьому пов'язана з синім кольором, але out of the blue означає неочікувано. Наприклад, вона неочікувано мені подзвонила. Нагадую про порядок слів в англійській мові, так? Тобто речення підмет, присудок, тобто хто виконує дію, і потім іде сама дія, а далі вже все інше. Тобто українське речення вона, вона неочікувано подзвонила, ми кажемо вона подзвонила неочікувано. She called out of the blue. Вона подзвонила неочікувано. Рухаємось далі. Наступний вислів також мій улюблений. Так як я робила цей список висловів, то тут всі вислови мої улюблені. Якісь просто більше я люблю, якісь менше, але anyway, я їх всі люблю. Звучить вислів так: It's not my cup of tea. Було би прикольно, це, це не моя чашка чаю, я нічого не знаю, але it's not my cup of tea – це, це не для мене, мені це не подобається. Наприклад, I don't watch horror movies. Я не дивлюсь фільми жахів. Це не для мене. It's not my cup of tea. Тобто я не люблю це робити. Наступний вислів pull yourself together. Зберися, візьми себе в руки або зберись докупи. Наприклад, візьми себе в руки і там сфокусуйся. Pull yourself together and focus. Взяв себе в руки і фокусуйся. Тобто не тягни там нічого, а зберись докупи. Наступний вислів once in a blue moon. Once in a blue moon означає, ну, це щось типу, як ми кажемо, раз на сто років. Наприклад, я їм фастфуд раз на сто років. I eat fast food once in a blue moon. На жаль, це неправда для мене, бо я їм щотижня Макдональдс, але anyway, once in a blue moon дуже-дуже рідко, раз на сто років. Наступний вислів я не вживаю, але він дуже мені подобається. Не знаю, чому я його не вживаю. Take it with a grain of salt. А, сприймайте це трошки скептично. Тобто щепоточка, я не знаю, як це українською, солі. Тобто трошки скептично. Наприклад, ці новини можуть бути фейковими, отож сприймай скептично. This news might be fake, so take it with a grain of salt. Наступний вислів under the weather, що означає не під погодою, а не здужаю. Цей вислів інколи асоціюють з людьми, які метеозалежні, тобто люди, які погано себе почувають від скачків або зміни, різкої зміни погоди. І ось вони кажуть: I'm feeling a bit under the weather today. Сьогодні я трошки не здужаю. Ось, але я помічала, що в принципі просто коли людина себе не дуже добре почуває, вона також може сказати under the weather. Наступний вислів так само може трошечки, як це, конф'юзнути, спантеличити, якщо ми не знаємо його значення. Hit the sack. Sack – це в нас мішок. Тобто, якщо дослівно вдарити мішок, що означає лягти спати. Яка в тому логіка, де зв'язок, я, чесно, не перевіряла, не знаю. Ось, ну, давайте таке речення. Я дуже втомлений, виснажений. Я ляжу спати. I am exhausted, so I'm gonna hit the sack. Я дуже виснажений, тож я збираюсь піти спати. Наступний вислів звучить так. Cost an arm and a leg, що дослівно означає коштувати або вартувати руки і ноги. Arm and a leg, що означає бути дуже-дуже дорогим. Ну, наприклад, якийсь там є годинник, який коштує дуже дорого, і ми кажемо: This watch costs an arm and a leg. Цей годинник дуже дорогий. Ну і давайте розглянемо останній вислів hit the books, що означає не вдарити книги, а сісти за навчання. До прикладу, в мене завтра іспит, я маю сідати за навчання.
I have an exam tomorrow, so I need або I have to hit the books. Сідати за навчання. Чи можемо ми сказати I have to study? Можемо. Я повинна, мені потрібно навчатись, або I have to do the revision, зробити повторення. Це все можна, але є такі ідіоматичні вислови, сталі вислови, які також можна вживати в розмові, і вони роблять нашу мову такою цікавішою. Тому, якщо вам було корисне це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, ви можете залишити коментар. Якщо вас цікавлять якісь теми з англійської мови, ви можете їх залишати. Я вже казала, що в цьому році я планую більше контенту з англійської мови, тому я буду вдячна за ваші ідеї. Тож дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе та до нових зустрічей. Па-па!